Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Коли Бог створив першу людину, <clears throat> Адама, і ми читаємо, через який час він був дуже сумний. Він, як ми говоримо нашою мовою, нудився, тобто він був самотній. І Бог побачив це, він створює йому дружину. Створивши дружину, написано в Священному Писанні, в допомогу йому він створив дружину. І навіть перші наші прапрапрабатьки, так як і ми сьогодні з вами, є соціальними людьми. Тобто людиною, яка потребує допомоги, яка потребує підтримки, яка потребує, щоб про неї пам'ятали, щоб навіть і клопоталися, а навіть якщо не можуть допомогти, то хоча би сказати добре слово, слово підтримки. Навіть якщо ми розуміємо, що змінити в житті вже не можна нічого, то хоча би добре слово. Отак сьогодні ми з вами дивимося телебачення, в комп'ютері, в телефоні і шукаємо оцю підтримку, оце добре слово, що хтось скаже, закінчиться війна, окупанти підуть з нашої землі, і в нас настане мир в Україні. Ми це чекаємо, так як і кожна людина з нас чекає це, щоби нас хтось любив. І от сьогоднішнє Євангеліє від Матфія про це якраз і розповідає. Одного разу Ісус увійшов в човен, переплив назад і прибув до свого міста. І ось принесли до нього розслабленого, що лежав на постелі. Розслабленого, що лежав на постелі. Ми розуміємо, хто такий розслаблений. Розслаблений – це паралізований. Це людина, яка втратила повністю всі фізичні дані Богом можливості. Вона не може стояти, вона не може рухатись. Деколи такі люди навіть і не можуть розмовляти, навіть і думати. Це просто людина лежить, біля якої потрібно постійно клопотатися.
якій потрібно постійно допомагати, яка в стані такому, що вона вже сама не хоче жити, але не може нічого зробити, щоб відійти від цього життя. І тільки їй залишається дуже просити у Господа. І от принесли до Ісуса розслабленого, що лежав на постелі. І, побачивши віру їхню, Ісус сказав розслабленому: «Дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої». Ісус сказав розслабленому: «Дерзай, чадо». Чому? Бо Він побачив віру їхню. Ми сьогодні кажемо, чи ми можемо допомогти людині, чи ми можемо допомогти собі, чи ми можемо допомогти взагалі теперішній всій нашій країні, чи ми можемо допомогти нашим воїнам, чи ми можемо допомогти тому, хто є хворий, рідні, близькі, знайомі, друзі. Є такі, що просять, помоліться за нас. Та що я можу допомогти? Чим я можу допомогти? Ви дивіться, що написано в Євангелії. Ісус побачив віру їхню, не його віру, а їхню віру. Те, що ми, коли в нас є проблеми, віримо, просимо, стукаємо, молимося, плачемо, взиваємо до Господа. Так є, так буває. І це є звичайно в нашому житті. А тут Христос побачив не його віру, а їхню віру. То чи не може Господь по вірі когось іншого помогти тобі? Може. І якщо ми, так як Він говорить, де двоє-троє в ім'я моє збереться, там і я буду серед них, ми можемо випросити, ми можемо виблагати, ми можемо вимолити. Але все по вірі вашій дається вам. Так казав Господь, по вірі вашій дається вам. І через їхню віру Він зглянувся на цього розслабленого. Значить, нам сьогодні є дуже важлива настанова і повчання. Дуже важлива. Ну, що я можу зробити? Хіба я можу купити зброю? Чи я можу купити ще щось для того, щоб змінити те, що є в нашій Україні?
Так нам потрібно ще якесь інше повчання і настанова? По вірі їхній він сказав: дерзається, дерзай, сину, прощаються тобі гріхи твої. Сьогодні нам потрібна віра, як і в особистому нашому житті. І коли ми двоє чи троє будемо вірити і просити у Господа, як сказав Господь притчу про неправедного суддю. Що він сказав? Бога не боюся, людей не боюся. Чому? Бо він суддя, в нього є все в руках, він може робити, що хотіти. Але так, як та бідна вдова постійно приходить до мене і мені докучає, я допоможу їй. То тим більше Отець ваш Небесний маловіри, так сказав Христос. То тим більше Отець Небесний вам допоможе. При цьому деякі з книжників говорили собі, тобто вони думали, він богохульствує. Ісус же, бачачи помисли їхні, промовив: навіщо ви думаєте лукаве в серцях ваших? Бо що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чи сказати, встань і ходи? Та щоб знали ви, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. Син людський має владу на землі прощати гріхи. І сьогодні просимо прощення гріхів в першу чергу. Рідних, близьких, знайомих, друзів. Тих, хто потребує нашої допомоги, просимо прощення гріхів для цієї людини. Ми минулий раз говорили з вами про те, чи може людина вмістити в себе цілий легіон духів, злих духів. Бо коли Господь запитав біснуватого, як твоє ім'я? Він сказав: Легіон. Легіон – це є велике, велике число, до 6 тисяч воїнів римського війська. Чи може стільки бути? Може. Чому? Через гріхи. І саме важливо спочатку це прощення гріхів, це покаяння. Це покаяння. І по вірі їхній вони вірили в те, що Господь зцілить його. Вони вірили в те, що Господь простить гріхи. Хто не вірив? Правильно, тільки ті, які знали все досконало Священне Писання, вони думали, як це він може таке робити?
Але Ісус Христос може це робити в нас на землі. Син людський має владу на землі прощати гріхи, має владу на землі. І тому Він прощає тоді, коли ми віримо, коли ми молимося, коли ми просимо, коли ми стукаємо. І Господь тоді стає милостивим до нас і прощає наші нам гріхи. Тому, дорогі, на землі тут у нас немає нічого такого, щоб Господь не міг простити і нам допомогти. Розбійники, які були розп'яті з Ісусом Христом на хресті, ми ж не знаємо, які вони робили беззаконня. Але один із тих розбійників сказав: «Пом'яни мене у царстві своїм». І Христос сказав: «Істинно кажу тобі, ти сьогодні будеш зі мною у раю». Бо Він має владу прощати гріхи. Але нам сьогодні дуже важливо, потрібна віра. Віра і ще раз віра. Віра і молитва. І Господь дуже швидко все змінить в Україні. Дуже швидко. Але єдине, що потрібно сказати, що робить сатана? Він робить все для того, щоб ми з вами не вірили. Він робить все для того, щоб ми казали, що ми нічого не можемо. Це не в наших руках. Ми взагалі махнули рукою, сіли на потяг, сіли на автобус і виїхали за кордон. А тут нехай все гине і буде все проклято. Ні, дорогі, не може так бути. Так і в кожного в нас в житті не може так бути. Треба боротися. Четверо взяли, принесли. По вірі їхній він зцілив. А нас стільки мільйонів в Україні. Тому просімо, стукаймо, молімося, і Господь почує і зробить свою велику милість, своє велике чудо, як і в нашому житті, так і в нашій Україні. Слава Ісусу Христу! Нагадую вам, у вівторок 6 серпня у нас другий спас – преображення Господа нашого Ісуса Христа. Цей день у нас святкові літургії в 6:45, після якої весь день ми освячуємо плоди. Плоди – це те, що ми приносимо на освячення в подяку Богові за те, що і цього року нива нам народила. Друга святкова літургія архірейським чином о 9 годині вранці. Також зараз ми проходимо Успенський піст. Цей піст по строгості такий, як Великий піст. 15 серпня у нас ми святкуємо, згадуємо велике свято Успіння Пресвятої Богородиці. Цей день будуть дві літургії в 6:45 і о 9 годині вранці. Але і цей день також будуть літургії в Києво-Печерській лаврі. Велика святкова літургія о 9 годині вранці, де буде служити наш предстоятель, отець митрополит Епіфаній. Хто має бажання і можливість поїхати помолитись у Києво-Печерській лаврі, запишіться у свічниці або у бібліотеці. Виїзд о 5:45 вранці від Михайлівського собору. Слава Ісусу Христу!